Зима офіційно почалась, а це означає, що настав час занурюватись в святкову атмосферу. Сьогодні я, ваша уявна подруга, розповім про топ-10 різдвяних новинок від Netflix, які допоможуть вам відчути дух Різдва. Чесно кажучи, ці фільми не ті, від яких варто очікувати чогось надзвичайно оригінального чи глибокого, але вони точно допоможуть зануритись в святкову атмосферу, коли хочеться просто розслабитись, запалити гірлянди і відчути магію Різдва. А ще маленьке нагадування, щоб ви не забули підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написали в коментарях, який з цих фільмів ви плануєте подивитися або які різдвяні прем'єри вже вас вразили. А тепер до кіно. І перший фільм у добірці «Зустріньмося наступного Різдва». Це історія про Лейлу, жінку, яка одного разу напередодні Різдва опинилася в аеропорту та зустріла там чарівного молодого чоловіка на ім'я Джеймс. Під час їхньої розмови Джеймс сказав Лейлі, що якщо наступного Різдва вона буде самотня, вони повинні зустрітись на концерті Pentatonix. Хоча Лейла вже має хлопця і не планує зміну в стосунках, ця ідея запам'ятовується їй. Однак рік приносить зовсім не те, чого вона очікувала. За 3 дні до Різдва Лейла застає свого хлопця з іншою жінкою прямо у своєму домі. Пригнічена, вона згадує про Джеймса і починає думати, що він, можливо, і є її справжньою долею. Проблема лише в тому, що у неї є квитки на концерт іншого гурту, які вона купила через свого вже колишнього хлопця, а квитки на концерт Pentatonix повністю розпроданий. Чи зможе Лейла знайти шлях до Джеймса і подарувати собі справжнє різдвяне диво? Щоб дізнатися, обов'язково подивіться цей фільм. Святкові джентльмени. Сюжет фільму обертається навколо Ешлі, яка дізнається, що її сімейна театральна студія знаходиться на межі закриття. Щоб порятувати бізнес, вона вирішує організувати чоловіче ревю, залучивши місцевих чоловіків, які своїм шармом і талантом мають привернути увагу глядачів. Один із учасників стає Люк у виконанні Чеда Майкла Мюрея, який грає ключову роль не лише у створенні шоу, а й у житті самої Ешлі. Працюючи над підготовкою шоу, Ешлі поступово зближується з Люком і між ними спалахує романтика. На тлі святкової метушні вона відкриває не лише своє кохання, а й нову пристрасть до мистецтва виступів. У фільмі гармонійно переплітаються теми кохання, сімейних цінностей та духу Різдва, коли Ешлі намагається зберегти спадщину своєї родини. Чед Майкл Мюррей у ролі Люка зіграв впевненого в собі добродушного та трохи саркастичного підрядника, який допомагає відновити концертний зал сім'ї Ешлі. Актор описує свого героя як людину, що опинилась в незвичній ситуації та змушена виходити із зони комфорту, проте готову прийняти всі виклики, які приготувала йому Ешлі.
Різдво – це час для див, і кожен із нас може стати частиною цього дива. Разом із вами ми вже зібрали майже 7,5 тисяч гривень на РЕБ-системи, ті самі технологічні магічні щити, які допомагають нашим захисникам боротися з ворогом. До мети залишилось менше 3 тисяч гривень. Якщо ви хочете стати частиною цієї різдвяної історії про добро, перейдіть за посиланням в описі або скористайтесь QR-кодом на екрані. Кожна гривня має значення і наближає нас до перемоги. Як у доброму різдвяному фільмі, у фіналі завжди перемагають світло, надія і єдність. Тож давайте допоможемо нашим героям разом. Палкий сніговик. Кеті Барретт випадково отримує чарівний шарф, про магічні властивості якого вона навіть не здогадується. Використовуючи його, вона прикрашає одного зі сніговиків на змаганні у своєму рідному містечку Гоул Спрінгс. Уночі стається диво. Сніговик на ім'я Джек оживає і несподівано змінює життя Кеті. Жителі міста радо приймають Джека, а він швидко адаптується до світу людей, демонструючи свою доброту та щирість. Незважаючи на свою наївність, він легко вчиться новому і зачаровує всіх навколо. Кеті поступово закохується в Джека, а він у неї. Але є серйозна проблема – Джек залишається сніговиком, і щоб не розтанути, йому необхідно постійно перебувати на холоді. Час, який вони можуть провести разом, обмежений. Тому Кеті й Джек намагаються зробити кожну мить незабутньою, доки їхнє дивовижне різдвяне диво триває. У романтичній комедії «Наша маленька таємниця» герої у виконанні Ліндсі Лохан і Яна Гардінга в минулому закохані опиняються у несподіваній ситуації, коли дізнаються, що їхні нові кохані – брат і сестра. Це змушує їх провести Різдво разом, попри незручність і невирішені почуття, які залишились після їхніх колишніх стосунків. Святкова атмосфера лише додає хаосу, адже герої намагаються уникнути конфліктів і приховати свою спільну історію, зберігаючи водночас нові стосунки. Веселі й незграбні моменти переплітаються з більш глибокими емоціями, коли вони поступово відкривають для себе, що минуле все ще може впливати на їхнє життя. Фільм майстерно поєднує гумор і щирість, досліджує теми кохання, примирення і сімейних стосунків у розпал свят. Усе це веде до несподіваних відкриттів і теплого фіналу, який сповнений духу Різдва. Снігова сестричка. Різдво наближається. Час, який зазвичай наповнений теплом, родинним затишком і святковою атмосферою. Але цього року все інакше. Джуліан, якому ось-ось виповниться 11 років, не відчуває радості свята. Він і його родина все ще сумують через болісну втрату близької людини. День, який раніше був найкращим у році, тепер приносить лише смуток. Особливо важко молодшому брату Крістіану, який впевнений, що Різдво просто скасовано, адже родина більше не налаштована на святковий лад. Але все змінюється, коли Джуліан зустрічає загадкову дівчинку, яка випромінює різдвяну радість і допомагає йому повернути віру в диво. Проте будинок нової знайомої приховує таємниці, а біля нього постійно з'являється дивний чоловік. Джуліан відчуває, що навколо відбувається щось незвичайне, і, заплутавшись у цій загадці, змушений самостійно шукати відповіді та шлях до порятунку. Це справді чудова різдвяна норвезька казка. Різдво на Windmill Way. У цьому фільмі Мія Мейєр з нетерпінням очікує конкурси випічки на нідерландському турнірі пекарів у їхньому містечку. Вона впевнена, що її бабуся Ома Ан здобуде головний приз – золоту качалку завдяки своєму неперевершеному рецепту різдвяного кексу «Керстстол». Але радісний настрій змінюється, коли Ома ділиться невтішною новиною. Через фінансові складнощі їй довелося продати сімейну земельну ділянку, на якій розташований їхній будинок на Windmill Way, землю, що була в їхній родині протягом поколінь. Ще гірше, що покупцем виявляється забудовник Брейді Шальц, колишній хлопець Мії. Брейді повідомляє їм нову приголомшливу звістку: в межах угоди під знесення підпадає ще й родинний історичний вітряк. На місці вітряка планується будівництво розкішного курорту, що стає для Мії справжнім ударом. Чи зможе Мія врятувати сімейну спадщину? Дізнаєтесь, подивившись цей різдвяний фільм. А ще на Netflix ви зможете знайти різдвяну романтичну стрічку «Різдвяний вальс в Парижі». Ема – успішна жінка, яка захоплюється танцями і мріє досягти майстерності, хоча ще не має достатнього досвіду. Її життя змінюється, коли вона зустрічає Лео, талановитого танцюриста, який, на жаль, втратив колишню пристрасть до танців і змагального духу. Ема розуміє, що це її шанс, і вирішує ризикнути, щоб здійснити свою мрію. Завдяки своєму завзяттю вона отримує можливість приєднатися до команди професіоналів і виступити в різдвяному Парижі, місті кохання і натхнення. На героїв чекають захопливі змагання, шалені емоції та несподівані почуття, які змінять їхнє життя. Разом вони готові подолати всі перешкоди, щоб досягти своєї мети і підкорити Париж своїм талантом і пристрастю. Стрічку, у якій Париж сповнений духу Різдва та, звичайно ж, романтики. СМС на Різдво. Цей фільм – тепла і зворушлива різдвяна історія, наповнена затишком, романтикою та класичною святковою магією. Сюжет починається з випадкового текстового повідомлення, яке молода жінка на ім'я Еді, мануальний терапевт із Нью-Йорка, отримує від літньої жінки Нани. Незабаром між ними зав'язується щира дружба. Дізнавшись, що Еді залишиться на Різдво одна, Нана запрошує її до свого дому у мальовничому штаті Вермонт. Там Еді знайомиться з Джеймсом, єдиним сином Нани, харизматичним і турботливим лікарем. Намагаючись зблизити їх, Нана організовує романтичну атмосферу, але Еді та Джеймс вирішують залишитись друзями. Проте їхня історія не завершується. Стосунки продовжуються і розвиваються протягом 3 різдвяних сезонів. Але чи переросли вони у щось серйозне?
Повернути додому Різдво. Колишня військова офіцерка, а нині професорка військової історії Керолайн Аптон об'єднує зусилля з власником антикварної крамниці Расселом Карлайлом, щоб до Різдва знайти родину офіцера армії США часів Другої світової війни Оріна Ньютона. Їхні пошуки приводять до несподіваного відкриття – любовного листа, захованого в кишені форми. Вони сподіваються повернути його цінні особисті речі, парадний мундир, медалі та стос любовних листів від його коханої Еліс, яка чекала його вдома. Занурюючись у таємниці минулого, вони не лише розкривають зворушливу історію, але й знаходять відповіді на питання про власні життя та сімейні зв'язки. Утім, шлях до правди виявляється нелегким. Їх чекають труднощі та відкриття секретів, які, можливо, краще було б залишити в минулому. А в цю середу, а саме 4 грудня, на платформі Netflix буде реліз мультфільму «Те Різдво». Цей атмосферний мультфільм – чарівний святковий подарунок від Річарда Кертіса, творця «Реального кохання». Заснований на серії власних історій Кертіса, мультфільм «Те Різдво» знятий режисером Саймоном Отом, наповнений усіма впізнаваними рисами жанру та теплими посланнями, обгорнутими в затишну атмосферу британської провінції. Хоча подейкують, що сюжет може видатись доволі передбачуваний. Проте все ж буде вирізнятися своїм глибоким дослідженням людських емоцій. Також кажуть, що Кертіс майстерно поєднає радість святкового сезону з його гіркуватою стороною, нагадуючи, що Різдво може бути часом любові, сімейного тепла й близькості, але водночас і болісним нагадуванням про втрати. Особливої магії додає яскрава роль Санти. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ця добірка допоможе вам створити справжній різдвяний настрій і знайти ідеальний фільм для затишного зимового вечора. Якщо ви вже бачили щось із цієї добірки або маєте свої улюблені різдвяні фільми, обов'язково діліться в коментарях. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Також не забувайте ставити лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові святкові добірки. А з вами була Уявна. До зустрічі в наступних відео.